Короче, убираю уже кое-що в милі. Уже із лоба так піт тече, що просто капає, заливає обличчя. Ось, бачите, як я вже поставила той шкафчик, забрала той, може, його заберуть задарма. Короче, холодильник ще треба домити, бо там десь не домита. Хоча я сюди вселялась, тут взагалі не було так вимито. Ніяких тут вимивань не було, просто було як є. Тут, короче, залила, воно ж тут ржаве. Оце, ну, ця фігня, короче, і ця ржавчина, там акуратно треба. Я так відсунула, але витягувати я не буду стиралку. Якщо її витягну, то вона, блін, працювати перестане. Ну і, короче, якось мию, зараз запирскаю стіни, оце пошурую. Ну, і якось так буде. Просто вже хочу зниз, зверху донизу помити. Це хлоркою заливаю бродик той, воно відклупає. І, ну, в принципі, тут теж так. Просто помить від пилюки. Ну і тут, в принципі, тут тільки оце біля стиралки було, бо тому що воно там ржавчина і таке, короче, все убите. Ну і помила отут під шкафом, під холодильником теж, бо підлога така ж, я вже давно не мила, <laughs> тому що я тут практично не знаходилась, не було часу. Ну, а потім треба всі речі якось акуратно зібрати або винести. І пом... Ні, ну, скоріш за все, не буду виносити, просто помию підлогу добре із цими хлорками, сіфами. Ну, так мені не готували. А ще ж треба свої забрати бух... бухлішка. Ой, це на роботу. Мабуть, сьогодні візьму цю валізку туди спакую або як, не знаю, короче. Я взагалі не, не представляю, як оце ці клунки перетащить. Не хочеться дорого переплачувати, тому що, блін, ну дорого. Ну, якось треба тут до, до ума довести і вже забути.